Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі браття, сестри, всіх вітаю із недільним днем. Хай благословіння Всемогутнього Бога, Отця, Сина, Духа Святого буде з вами, з вашими родинами, сім'ями. Звершили проскомидію, стаємо до літургії. Ото мої хлопчики, ходіть. Хай Бог благословить вас, діти мої. Що там мене стали? А вам недільного дня Богом благословенного. Молимося у ваших наміреннях, молимося за наших захисників, захисниць. Ну і коли є неділя, не лінуємося, ідімо в храм Божий, бо життя воно таке, знаєте, сьогодні живе людина, а завтра може зустрітися з Татом Небесним, з чим піде. Ні діл, ні молитви, ні віри. Вірмо, молімося, спасаймося, будьмо учасниками, учасниками літургії, не тільки спостерігачами, а приймаймо тіло і кров Господню в Євхаристії, молімося. Ну, це, це важливо для християнина. Тому мирного і благословенного всім дням. Хай Господь простить всім провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Зараз виголос буде і будемо прощатися зараз. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Мирної всім неділі з Богом.